Спеціальні мобільно-вогневі групи вчаться нищити ворожі пташки антидроновими рушницями. В результаті вибуху побутового газу постраждали мешканці одного з багатоквартирних будинків у Центрально-міському районі. А у сквері пам'яті Кузьми Скрябіна висадили нові дерева. Головні події останніх 7 днів дізнайтеся з цього випуску. Моє ім'я Микола Малкович. Ви дивитесь підсумки тижня на Першому міському. Не перемикайте, бо далі про головне.
У Кривому Розі випробували технічні засоби радіоелектронної боротьби з дронами.
У Кривому Розі вибухнула квартира однієї з багатоповерхівок.
Масштабний екопроєкт ArcelorMittal Кривий Ріг будує нове хвостосховище.
В Україні розпочалася реєстрація на цьогорічний НМТ, тож криворізькі випускники вже готуються до цього тесту.
Поміч від міста. У Кривому Розі стартувала друга хвиля видачі безкоштовних продуктових наборів від Ради оборони Кривого Рогу.
Роблять добру справу на згадку про улюбленця мільйонів українців. У Кривому Розі продовжують висаджувати сквер пам'яті Кузьми Скрябіна.
Боротьба з шахедами різними способами. Спеціальні мобільно-вогневі групи можуть не лише збивати ворожі пташки за допомогою прожекторів та кулеметів, але й перетворювати їх на металобрухт завдяки антидроновим рушницям. Такі дивовижні пристрої днями випробували на полігоні. Відтак хочуть обрати найкращі з представлених вітчизняними та закордонними виробниками, аби закупити на передову для наших захисників. Про те, як вони працюють і які у них переваги, розкаже Вікторія Пінчук.
Километр 400 там. Километр 400.
Связь с дроном нарушена, но еще терпимо.
Держим, держим.
Управляемость сохранена.
Держим, держим.
Сейчас добьет.
Сейчас добьет.
Таким чином випробовують одні із найпотрібніших пристроїв на фронті – антидронові рушниці. Ці штучки – досить дієвий спосіб боротьби з ворожими пташками, особливо при окопних боях, коли потрібно забезпечити безпеку військових, кажуть самі захисники. Зокрема, вони здатні глушити дрони та приземляти їх. А от після такого спуску на землю їх потім ще можуть використовувати вже українські військові в своїй роботі.
Ми брали коптери, підлітали на відстань, вмикали радіозавади і підлітали ближче, дивилися, на яку відстань він працює, як його можна обійти, як з ним можна боротися. Приблизно всі мають однакові параметри, в когось є свої плюси, щось краще працює в одному режимі, щось краще працює в іншому режимі. Тож треба обирати під кожну ситуацію свій прилад.
Один із виробників, що представив свої антидронові рушниці, це український бренд. Виготовляти їх розпочали з 2017 року у співпраці з ізраїльською компанією. Зазвичай продавали їх лише за кордон, але з минулого року закуповувати стала і Україна. Зараз вже більше 40 антидронових рушниць працюють в Харківській, Донецькій та Чернігівській областях.
Наші рушниці, вони потужні, мають на кожен діапазон по 30 Вт. Садять такі коптери, як Mavic, Autel. Тобто ми працювали по різноманітним БПЛА, і вони роблять.
Оцінили переваги антидронових рушниць і криворізькі захисники, які приїхали із східного напрямку. Кажуть, в кожної є свої плюси, але найголовніше, щоб вони були мобільними, мали невелику вагу, адже доводиться переміщуватися під обстрілами та зачасту і під пильним оком противника, а також якомога ефективнішими на дальній відстані.
Противник використовує активно дрони зі скидами. На жаль, у нас є і втрати за цього, і тому дуже актуальна сьогодні ця робота з антидроновими рушницями. Сьогодні були багато представників, ми мали змогу потестити, пощупати руками це і на власному досвіді визначитись, що краще для нашої роботи, тому вдячний.
В умовах сучасного бою дуже велика кількість використання дронів і БПЛА. Тому через це Рада оборони Кривого Рогу ініціювала спільне навчання підрозділів військових частин і Національної поліції по боротьбі з літальними апаратами.
По потужності і по комфортності використання, скажімо так, мобільності використання, це німецький виробник, фірма Аронія, дуже маленького розміру, дуже потужна, велика дистанція. А також вітчизняний виробник Піранья Тех, це наші земляки, криворіжці, теж потужний, на тривалий час може працювати, але ж трішки низька точність.
Презентували і пеленгатор естонського виробництва, який дуже дороговартісний. Військові кажуть, він при будь-яких умовах зможе знайти ворожий дрон. Вартість же антидронових рушниць коливається від 400 до 700 тисяч гривень. Німецький обійдеться в майже 600 тисяч.
Орки все більше використовують скиди з дронів, тому треба спеціальні антидронові рушниці. Це вже наступний етап. І ми зараз проводимо випробування трьох типів антидронових рушниць: українська, ще одна українська, але там зроблена як аналог прибалтійської, і німецька. І зараз обираємо, що буде краще, ну, для того, щоб провести закупку і забезпечити від скидів передову лінію.
Рада оборони Кривого Рогу ще раніше закупила кілька антидронових рушниць, якими вдало користуються захисники. Зараз після такого тестового випробування будуть вирішувати, які ж придбати для підрозділів ЗСУ, Національної гвардії України та тероборони. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко. Підсумки тижня. Перший міський.
Вибиті шибки та міжкімнатні стіни, спалені оселі та переполоханий квартал. Другий тиждень квітня для мешканців однієї з багатоповерхівок Центрально-міського району розпочався з потужного вибуху та спричиненої ним пожежі. Полум'я швидко охопило квартиру, що стала епіцентром надзвичайної події, а під'їзд будинку миттю наповнився їдким димом. Лише завдяки оперативній та злагодженій роботі рятувальників вдалося уникнути жертв. Наш Кузьма Шишкін побував на місці вибухового інциденту і знає всі його подробиці.
Ранок понеділка для мешканців однієї з багатоповерхівок у Центральному міському районі розпочалася з потужного вибуху та пожежі, що послідувала за ним. При цьому полум'я сягало висоти четвертого поверху. Сталося усе близько 7-ї ранку у п'ятиповерхівці по вулиці Героїв полку Азов, колишня Черняховського. Епіцентром надзвичайної події стала трикімнатна квартира на другому поверсі будинку. Як результат, вона вигоріла вщент. Ось та сама квартира, де і стався вибух. Вона постраждала внаслідок пожежі найбільше. Полум'я майже повністю знищило усе майно, що знаходилося всередині неї. Усього в п'ятиповерхівці два під'їзди. Вибух побутового газу, а саме ця версія попередньо є найймовірнішою, стався в останньому. Місцеві кажуть, з просоння сприйняли все за стихійне лихо чи навіть ворожий прильот.
Прокинулася від того, що дуже сильно хитало ліжко. Спочатку була думка про те, що це потужний землетрус, потім звук вибуху. Все. Ну і перша, звісно, думка, що нас бомблять, а сирени немає.
Полум'я швидко охопило оселю, а дим розповсюдився під'їздом. Через це мешканці верхніх поверхів опинилися у пастці, хоча на інцидент відреагували миттєво, як от Сергій Васильович та його дружина, що мешкають на четвертому поверсі.
Ми почали одягатися, одяглися, але вже вийти ми не могли, бо в під'їзді було дуже багато диму. Намочили тряпочки, стали біля балкону. І дякуємо нашим службам, вони приїхали, допомогли нам спуститися. Жінці оділи противогаз, дякую хлопцям.
Через вибух у під'їзді повилітали шибки, а у сусідніх квартирах повибивало міжкімнатні перегородки. Як от у помешканні пана В'ячеслава, який на момент події займався ранковою гігієною. Уламки стін та шафа завалили вихід з квартири. Тож визволяли пенсіонера та його дружину рятувальники, що оперативно прибули на місце.
Дивлюся, тут все впало. Лежать холодильники, лежить перестінок. Там у тій квартирі горить пожежа. Я беру відро, набираю води, не можу добратися, вилити. Вилив трохи, мало, не встигаю набирати. Ще потім же такий дим, я нічого не бачу. Бачу, що жінка там жива. Все, заспокоївся. Приїхали пожежні і познімали нас із драбиною. Її звідти, а мене звідси. Все.
Загалом з будинку рятувальники евакуювали 10 осіб, 4 з яких знімали за допомогою спецтехніки. До Закладів міста госпіталізували трьох травмованих людей: 67-річного господаря квартири, у якій стався вибух, та двох жінок 54 та 91 року із отруєнням продуктами горіння.
Постраждало 10 осіб, з них одна дитина. Три особи були госпіталізовані, з них чоловік з даної квартири, він отримав опіки, та дві жінки з сусідніх квартир, вони отруїлись продуктами горіння. Під час подій ніхто з людей не загинув.
За однією з версій місцевих, причиною інциденту міг стати саморобний обігрівач. Щось схоже на такий пристрій дійсно лежало під вікнами спаленої квартири. Втім, сусід, що мешкає на першому поверсі, такі здогадки спростовує.
Запаха газа не было.
Запаху газу не було, це 100%, тому що після вибуху буквально хвилин через 5 почав валити дим. Коротше, було два вибухи, і потім почав валити дим з таким їдким запахом. І я побіг шукати кота.
На місці працювала бригада аварійно-диспетчерської служби «Криворіжгазу». Обстеживши внутрішньобудинкову систему газопостачання в квартирі, вони надали попередні висновки щодо причин пожежі.
За попередніми висновками, причинами надзвичайної події могли стати технічні порушення, самовільне втручання в систему газопостачання, заміна газових приладів та відсутній договір на технічне обслуговування внутрішніх мереж та газових приладів, що є порушенням правил безпеки систем газопостачання.
За розпорядженням виконуючого обов'язки міського голови Кривого Рогу Юрія Вілкула створили комісію, що проводитиме обстеження будинку. З матеріального резерву міста постраждалі отримали будівельні матеріали для того, аби їхні пошкоджені квартири не псувала негода.
Комісія встановлює наслідки вибуху і фактично, що необхідно і чим необхідно допомагати. Буде надано постраждалим квартирам відповідна матеріальна допомога з міського бюджету на відновлення, на усунення цих наслідків вибуху у цьому будинку.
Розмір матеріальної допомоги визначатимуть індивідуально, в залежності від завданої шкоди тій чи іншій квартирі. Щодо стану постраждалих. Двох жінок, що отруїлися продуктами горіння, невдовзі виписали з медзакладу. А за життя 67-річного чоловіка, що знаходився у епіцентрі вибуху, лікарі продовжують боротися і донині. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв. Підсумки тижня, Перший міський.
Масштабний гідротехнічний об'єкт, який має покращити екологічний стан на Криворіжжі. Компанія ArcelorMittal Кривий Ріг реалізує будівництво нового хвостосховища, де будуть безпечно складувати порожню породу, яка виникає в процесі збагачення залізної руди. Паралельно із цим із експлуатації виведуть два старих хвостохранилища, які практично вже вичерпали свої виробничі потужності. Будівництво нового об'єкту ведеться на площі в 500 гектарів. Інвестиційний кошторис – 150 мільйонів доларів. Наші кореспонденти побували на будівельному майданчику, і ось їх сюжет.
Загальна площа більше ніж 500 гектарів. Сума інвестицій в 150 мільйонів доларів США. ArcelorMittal Кривий Ріг будує сучасне хвостосховище «Третя карта». Сотні робітників та десятки одиниць спецтехніки. Такі сили практично щоденно залучають на будівництві нового хвостосховища «Третя карта» для потреб металургійного гіганту ArcelorMittal. Щороку підприємство складує майже 9 мільйонів кубометрів відходів збагачення, так званих хвостів на слензі металургів. Наразі для своїх потреб використовують два хвостосховища – Миролюбівське та Об'єднане, четверта карта. Втім, вони вже майже вичерпали свій ресурс, адже досягли межі у нарощуванні берегів, гребель обвалування. Вони вже заввишки 100 метрів. Це висота будинку в 33 поверха. Тож новий гідротехнічний об'єкт має змінити на краще поточну ситуацію.
Корисна ємність його на весь час експлуатації, це десь приблизно 30 років, буде 280 мільйонів метрів кубічних відходів хвостів, у нас називаються вони. От. Буде він строїтись методом нарощування. Зараз ми строїмо першу відмітку. Абсолютна відмітка поверхні дамби нашої буде 100. Це якщо брати балтійську висоту від счету за нуль.
Наразі на фінальній стадії підготовчі роботи, зведення водовідвідних каналів для уловлювання води, що надходить, як дощової, так і дренажів. При цьому будівництво здійснюють з урахуванням міжнародних і національних стандартів. Для мінімізації техногенного навантаження на прилеглі території по всій чаші хвостосховища викладуть захисний екран з бентонітового матеріалу. Він забезпечить герметичність та повністю виключить проникнення технічної води у підземні водоносні горизонти.
Значна частина йде на новітні технології, тобто такі, які б мінімізували вплив негативний на довкілля та оточуюче середовище. Ну і такі, як бентонітові мати, ви будете мати змогу також подивитися, що це за мати, які не будуть пропускати цю технічну воду у наші водні горизонти підземні, тобто уникнути негативного впливу. Ви побачили, що немає такого катастрофічних екологічних наслідків, і, тобто можна сказати, що цей об'єкт є eco-friendly.
Розповідаючи про масштаб майбутнього техногенного об'єкту, додам трохи деталей задля розуміння колосальності робіт, що виконуються. У підсумку на площі в 500 гектарів зведуть більше півсотні об'єктів, а саме основні та допоміжні гідротехнічні споруди, споруди оборотного водопостачання, гідротранспорту, енергетичного господарства, автомобільні та залізничні комунікації, а також виконають інженерну підготовку території та її благоустрій.
Всі будівельні та супутні роботи мають виконати до кінця 2024 року. Старт реалізації цього проєкту дали 2 роки тому. Широкомасштабна агресія Росії не скасувала його втілення, лише відтермінувала. Тут на промайданчиках працюють близько 4 сотень людей. Це співробітники металургійного гіганту, а також підрядної компанії із залученням десятків одиниць спецтехніки, вантажних самоскидів, грейдерів, екскаваторів і кранів. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко. Підсумки тижня, Перший міський.
Із деякими змінами та обов'язковими предметами. Так пройде цьогорічний національний мультипредметний тест. Це вже другий рік поспіль, коли в Україні ввели замість ЗНО саме таке тестування. Тож з 3 квітня реєстрація для 11-класників. Триватиме вона ще місяць, тому батьки, учні та, власне, учителі зараз розбираються з нововведеннями паралельно з підготовкою до НМТ. А от як це проходить та чи такий страшний той самий тест, дізнавалися наші кореспонденти у 113-му ліцеї.
Минулого року НМТ склали більше 187 тисяч випускників, з них 19 тисяч проходили його за кордоном. Оцінювання відбулося в 250 містах України та в 40 Європи. Тест проходив в онлайні та складався з трьох предметів. Найбільше учасників, які отримали максимальну кількість балів – 200, виявилося на НМТ з математики, а це 6 тисяч учнів. З історії України більше 3,5 тисяч людей, а з української мови відмінно отримали майже 3 тисячі випускників. У 2023-му НМТ трохи зазнав змін, тож в школах розпочали посилено готуватися з урахуванням цих вимог.
Це правильно. А тепер парабола. Y дорівнює ax квадрат, х квадрат плюс bx плюс c.
З вересня допомагають своїм випускникам із завданнями НМТ і в Криворізькому ліцеї номер 113. Тут три одинадцятих класи, які готують до основних предметів – математики та української мови.
Нині окупований пишемо без подвоєння Н за правописом. Донецьк був справжньою окрасою сходу України. На жаль, пишемо окремо.
Старанно все слухає і майбутня логопединя Ліза. Дівчина вже залізно вирішила вступати в педагогічний університет.
Бувають такі теми, в яких є проблеми. На уроці мало дається часу, щоб це все вивчити. Та саме ці уроки в школі мені дуже допомагають, нам пояснюють все, що в нас не виходить. Я хвилююсь дуже сильно, але якщо Готуватися все вийде, я в цьому впевнена.
Збирати випускників на підготовчі заняття в навчальному закладі змогли через наявність укриття. Уроки проводять раз на тиждень по 45 хвилин, а часом і більше. Вчителі намагаються охопити всі теми, які можуть трапитися в НМТ, аби їхні учні не злякалися.
Діти ставлять запитання, які їх цікавлять, вони проходять самостійно тестові завдання і вдома. І якщо в них виникають питання, вони можуть поставити на уроці, ми їх вирішуємо. Ну і повторюємо різні теми, готуємося. На сьогодні діти вже готові до здачі НМТ. Всі теми повторені, діти впевнені в собі. Я думаю, що все буде гаразд і діти здадуть.
Паралельно з цим тривають і онлайн-консультації для дітей і батьків, адже через тестування та реєстрацію найбільше зараз хвилюються саме родини випускників. За березень провели вже 5 таких консультацій по годині.
Слідуючий момент, який потрібно обов'язково зазначити, це порядок реєстрації осіб. Я хочу звернути вашу увагу на те, що і Український центр оцінювання якості освіти, і Дніпропетровський центр оцінювання якості освіти спеціально і окремо виділили ці документи.
Часті запитання і щодо змін в НМТ. Цьогоріч він так само складатиметься з трьох предметів, але один із них тепер на вибір – історія України, іноземні мови, біологія, фізика чи хімія. Збільшили і час проходження – замість 120 хвилин – 180.
По ходу подій помінялася ситуація НМТ. Спочатку це був один варіант, зараз інший варіант. Допомагаємо дітям знайомитися з різними професіями для того, щоб визначитись, який буде цей третій предмет. Ми їздили і на ярмарку професій, ми заключили велику кількість домовленостей з вищими навчальними закладами. Зустрічі дітей із представниками приймальних комісій ми почали ще з вересня місяця.
В ліцеї кажуть, НМТ дуже відрізняється від ЗНО, тож зараз найбільше уваги приділяють не лише поліпшенню знань, але й психологічній підготовці.
Якщо будуть сигнали тривоги, дитина буде це тривожно сприймати. Вона залишила частину тих знань, пішла, скільки воно буде тривати, це психологічно важко. Десь може легше, тому що є довідкова література, кількість формул або таблиць це є саме у цьому тесті. Все ж таки програми залишилися підготовки до мультипредметного тесту, такі самі програми, як і до ЗНО. Тобто треба чітко розуміти, розподілити свій час і знати предмет.
Основна сесія НМТ пройде вже з 5 по 23 червня, а додатково з 11 по 24 липня. Реєстрація триває ще до 3 травня. Для цього потрібно заповнити заявку на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Також скласти тест зможуть і за кордоном. На сьогодні вже 21 країна підтвердила проведення НМТ на своїй території. Вікторія Пінчук, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.
Продуктова допомога тим, хто її потребує.
У місті триває друга хвиля видачі пакунків із продовольством для пільгових категорій криворіжців. Зміст пакунку не змінився. А от без нововведень у процедурі отримання набору із 1 квітня не обійшлося. Зазначимо, що на поміч від Ради оборони можуть розраховувати ще майже 50 тисяч криворіжців. А ось чи є ажіотаж на пунктах видачі, дізнайтесь з нашого сюжету.
За своїм пакунком до гімназії номер 84, що у військовому містечку 33, завітала пані Людмила. Вони разом із чоловіком переїхали з Волинської області 23 роки тому до Кривого Рогу, як переселенці через радіаційне забруднення внаслідок аварії на ЧАЕС.
А продуктовий набір отримуємо вже, мабуть, третій раз. Ми, як чорнобильці, потрібно, бо зарплата не відповідає. Мінімальна зарплата не відповідає, іноді до кінця місяця не вистачає.
Всього ж у Довгинцівському районі у цю хвилю мають видати трохи більше 5 тисяч пакунків. Для цього діють три пункти видачі. У Покровському серед отримувачів цього разу 10 тисяч людей. У Металургійному районі свої пакунки отримують 4600 мешканців, а в Інгулецькому ще 3700. У всіх районах є як стаціонарні пункти, так і тимчасові для віддалених житломасивів та селищ. А маломобільним криворіжцям пакунок принесуть додому соцпрацівники. Люди за наборами йдуть, проте черг немає.
Я дуже вдячна, тому що невеличка пенсія і це суттєва допомога від нашого міського голови Юрія Вілкула. Дівчатка, які працюють тут, дуже вічливі, дуже турботливі, зустріли, і я дуже вдячна вам.
Тільки за перший день другої цьогорічної хвилі, що стартувала 1 квітня, за продуктовими наборами прийшли більше 3 тисяч містян, а за весь попередній минулорічний період продуктової допомоги від міської влади видали понад 330 тисяч пакунків із продовольством. На цей рік плани не менші.
В минулому році видано 300 тисяч продуктових наборів, з початку цього року 30 тисяч, і от зараз чергова хвиля почалася з 1 квітня, ще 50 тисяч криворіжців отримують продуктові набори від міста. Всього в місті 27 пунктів видачі продуктових наборів. Тим, хто не мобільний чи маломобільний, принесуть додому.
Серед новацій цієї хвилі замість паспорту для ідентифікації особи відтепер можна використати картку криворіжця. Для цього у пунктах встановили відповідні валідатори, але така опція доступна лише для мешканців Довгинцівського, Металургійного, Інгулецького, Тернівського та Центрально-міського районів. У Саксаганському та Покровському при собі потрібно мати оригінали документів, що посвідчують особу та приналежність до певної пільгової категорії. Якщо отримувач не має картки криворіжця, то її можна оформити прямо на місці, надавши паспорт та код і пільгове посвідчення.
Хотіла би оформити карту криворіжця. Так, давайте. Ваші документи.
Так, прописочка наша. Код у вас теж оригінал рядом. Будемо оформлювати.
Пункти видачі продуктових наборів працюють з понеділка по суботу з 8 до 16:00. Перевірити, чи маєте ви право на отримання допомоги під час цієї хвилі, можна, уточнивши інформацію у міському контакт-центрі або на сайті спілкуйся.kr.gov.ua. Олександр Фефілатів, Катерина Шелест, Борис Торохтій, Сергій Філоненко. Підсумки тижня, Перший міський.
Збільшують сквер на згадку про кумира мільйонів українців. На тижні, що минає, містяни долучилися до акції «Озеленимо та впорядкуємо рідне Криворіжжя». Її започаткували місцеві журналісти зо два десятиліття тому. Не порушуючи встановлених традицій останніх років, нові дерева висадили у сквері пам'яті Кузьми Скрябіна, що простягається біля Палацу молоді та студентів, того самого майданчика, де виконавець відіграв свій останній концерт перед загибеллю. Які саджанці там з'явилися та хто саме доклав до цього руки, дізнаєтесь з сюжету наших журналістів.
Роблять добру справу на згадку про улюбленця мільйонів українців. У Кривому Розі продовжують висаджувати сквер пам'яті Кузьми Скрябіна. Сквер пам'яті Кузьми Скрябіна з'явився у Кривому Розі у рік загибелі артиста у 2015-му. Розмістився він поблизу Палацу молоді і студентів, де виконавець відіграв останній у своєму житті концерт. Відтоді в рамках традиційної акції «Озеленимо і впорядкуємо рідне Криворіжжя», започаткованої криворізькими журналістами зо два десятки років тому, у сквері висаджують різні дерева. Зробити свій внесок сюди прийшов і художник Олександр Юрченко.
Кузьма відомий всім, всій Україні. От, на жаль, його життя трагічно обірвалося після концертів, які проходили в Кривому Розі. От. Ну, і Микола Крамаренко зателефонував, чи не хочу я віддати шану, от, благоустроїти сквер, от, імені Кузьми. Ну, я погодився, тому що я шанобливо відносився до його творчості. От, вона була цікава достатньо. От, його завжди було приємно слухати.
Цього разу діячі мистецтва Кривого Рогу, студенти та учасники фан-клубу Андрія Кузьменка висадили у сквері зо півсотні лип. Саджанці до акції з озеленення вже не перший рік надає Дичанське лісництво.
Пройдемо, подивимося, де яка прийнялась, де яка пропала. Пропавшу поміняємо на свіженьку і досадимо іще. Думаю, наступному році будемо йти туди далі. Тут є де розгулятися, є де посадити. І надіюсь, що десь років через 25 тут буде гарна липова роща.
Невід'ємним учасником таких акцій залишається Криворізький національний університет, на території якого знаходиться Палац молоді та студентів, а віднедавна є сквер Скрябіна, ідеолога незалежної України.
Те, що залишається от після нас, оці тендітні такі поки що деревця, але ми маємо надію, що вони таки змужніють.
Стануть міцними, як зміцніє наша держава і відбудується. Дякуємо вам за те, що ви з нами.
Сама ідея створити такий сквер належить криворізькому журналістові, голові Криворізького міського об'єднання «Просвіта» Миколі Крамаренку.
Думав, як же залишити Кузьму Скрябіна тут живим у Кривому Розі, щоб не прив'язувати Криворіжжя тільки як до трагічного дійства. І подивився, потім зайшов до Наталі Миколаївни Бизової і кажу, проведіть мені, де він востаннє, як він ходив. І вона мені сказала, що він через ті двері виходив, якраз ці двері ведуть на цей сквер. І тому зодразу ж я повернувся до директора університету і сказав, чи можемо ми тут сквер такий? Звісно, каже, можемо.
Наприкінці толоки учасникам представили барельєф Кузьми Скрябіна за авторством криворізького митця Віталія Колеснікова. Згодом скульптурну композицію планують встановити неподалік від цього знакового місця. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв. Підсумки тижня, Перший міський.
Крапку у підсумках тижня ми, як завжди, ставимо традиційною хвилиною мовчання у пам'ять про полеглих в цій війні українців. Слава загиблим воїнам і усім цивільним, чиї життя завчасно обірвала країна-терорист.